Типу, там нікого вже немає. А я не зазирнув, типу, як я побачу? Мені ж треба. О, добре. Так, використати молоток. Ні, ну знаєте, рано чи пізно під ліжком хтось таки з'явиться. Давайте без скрімерів. Типу, саме. Добре, тут без скрімерів, але щось. Що? Ну, це, як я розумію, перед нами стоїть Саманта, якісь камери. Ем... А, все, типу, я зараз помру.
Хай, привіт, друзі, це Голдік, і сьогодні ми з вами будемо грати у гру, яка називається Floor is Breathing. Це в нас інді-хоррор, який дуже схожий на веб-серіал «Catalogue Mandela». Я колись спробував зробити свій веб-серіал на цю тематику, він називався «Золотопокровські літописи».
Алло?
Тому я приблизно розумію, що буде в цій грі. Від цього стає доволі моторошно. Давайте полякаємось разом. Ну що ж, давайте скоріше починати. Погнали!
А... Ти розумієш, що ми знайшли? Що саме? Чотири понівчені трупи всередині твого будинку? Я люблю відчувати, що вони дихають через підлогу? Чи що, типу? Так, до, до, доволі зараз моторошно трошки було. Так, е, січень сімнадцятого дві тисячі сьомого року, сім тридцять шість пі ем. Опа. Так, натисніть Є, щоб е, подивитися завдання. Так. Е, перевірити монстрів під ліжком, е, використати молоток, щоб полагодити вікно, подивитись телевізор, піти спати. А ще тут вікно розбите. Так, давайте сховаємо. Таке враження, що я типу на воді наче стою. Е, чого не видно майже? А, ось це типу є, напевно, вікно полагодити. З допомогою молотка, ну доволі так дивно. Так, я просто нічого майже не бачу. Цікаво, це так і повинно бути? Доволі моторошна картина. Ох. <laughs> Ну так, трохи напряжненько. Go upstairs, добре. Е, так, бачу молоток.
Як взяти? Чи я, типу... Типу, там нікого вже немає, а я не зазирнув, типу, як я побачу? Мені ж треба... О, добре. Так, використати молоток. Ні, ну трошки так. <laughs> Напряжненько. Так, полагодити вікно це, напевно, тут. Е... Щось дивно. А, а як вийти на вулицю? Е, подивитись телевізор. Де телевізор був? Добре. Е, а ви впевнені, що його треба дивитись? Ну, типу, я не знаю. А, все, зарахувалося. Піти спати. Можна я вимкну це? Типу, я не хочу. Але мені не дають це зробити. Фу. Зараз так трохи лячно. Добре, нічого не було. Тут у нас якихось чотири чоловіки. Е, може, це і були ті самі понівчені трупи? Один зник. Січень вісімнадцятого дві тисячі сьомого року. вісім двадцять один пі ем. Ласкаво просимо додому. І ми знову тут. Е, подивитись, чи е, вікно тепер безпечне. Перевірити монстра під ліжком, подивитися, піти спати. От тепер безпечно. Так. Напевно, мені зараз не вімкнуть телевізор. Блін, це, це треба прямо ось так, по списку робити. Не можна там щось раніше, щось пізніше. Так, є. Ні, ну знаєте, рано чи пізно під ліжком хтось таки з'явиться. І ще е, є така... Ну, де? Ще така теорія є, що зараз тут не буде оцього першого чоловіка, який зник. Так, один. Що?
Хтось біжить. Е. двадцять третє січня дві тисячі сьомого року. У особи було знайдено різноманітні грубі враження грудної клітини та обличчя і двосторонні кровопроливи. На шиї та зап'ястях особи було знайдено сліди від мотузки. Обстежуваний втратив три пальці на руці. Труп було знайдено захованим під дошками підлоги разом з трьома іншими особами. Мені це не подобається. Це треба, напевно, наверх піти. Я, напевно, отак зроблю. Behold the Lord. Ось і прийшов Господь з багатьма тисячами святих своїх, щоб учинити суд над усіма і засудити всіх безбожних за всі їх безбожні вчинки, які вони чинили нечестиво, і за все те, що говорили на нього нечестиві грішники. З ним що? Щось у нас таке, типу, на е... божественний мотив. Опа. Фу! Що це за був приход? Е, піти спати. Ну так. Е... Поки прям лячно. Неприємно. Так, і зараз по логіці е, повинен зникнути ось цей другий чоловік. Хм, дивіться, поки ніхто не... Ні, все, все ж таки зник. Цікаво, ми зараз знову е, опинимось в тому будинку. дев'ятнадцяте січня дві тисячі сьомого року. сім п'ятдесят шість. Блін, приблизно один і той же час. Ну, там, тобто там різниця невелика. Так. Е, полагодити двері. Знову перевірити монстрів, подивитись телевізор, зайти спати. Та що ж таке? Е, <laughs> щось я вже і не хочу тут нічого перевіряти. Мене ось е, прям налякало попередня тема.
Він лише один. Таке враження, наче це була минула жертва. Хтось телефонує? А де? Там наче на першому поверсі був телефон. Ага, понятно. Алло. Е, дорога Саманта, я пишу це, щоб повідомити тебе, що е, ти запрошена на нашу е, новорі, е, новорічну вечірку. Я знаю, що е, ти жила в ізоляції, але я впевнений, що ти зможеш щось, типу, знайти швидко, е, з, з, типу, подружитися з іншими, е, з любим шлемом, е, з найкращими побажаннями до твого чоловіка. Я сподіваюся, що я не, не бачився з ним кіль, е, кілька останніх тижнів. Е, сподіваюся, що з ним все добре. З найкращими побажаннями. Опа, що за очі? Блін, що це таке? Це... Це і був мішок з трупом? А що робити? У підвал його віднести? Реально. Це головний герой плаче чи що, блін? Завтра буде наступний день. Завтра буде інший день. А точно тут, тут треба? Ні, ну давай то що. А тут нікого, так? Нікого. Завтра буде інший день. Блін, десь я вже це чув.
Ого. Блін, казали, що буде прямо багато скрімерів, але щось поки не дуже. Але атмосфера просто десять з десяти. Мені дуже подобається, дуже лячно. Ну, насправді і не треба скрімерів таких прямо, це трохи зіпсує атмосферу. Так. Сховатись? Ну, підлі... Чи мені треба, типу, до підвалу йти? Що значить сховатись? Я, я не хочу. Я не хочу таке, блін. Ви впевнені в цьому? Давайте все тут подивимось. Ну, типу, в шафу можна, але мені не дають. Під ліжко, типу, теж ні. Може, десь є чердак. Чи мені треба йти до того дивного чоловіка? Я, я не розумію. You are no longer safe here. Я навіть не можу, типу, там... Hide. Ну, під ліжком. Це буде логічно. Чи, типу, ризикнути і піти вниз, я не знаю. Ну, просто іншого варіанту навіть і немає. Ем... Зараз давайте що, зловимо скрімер? Давайте. Дивіться, гра розумна, вона мені не дає. А. Е, Лише проект це... Е, о Боже, допоможи відчинити його очі. Е, він повинен бачити. Е, Бог відчинив очі, відкрив очі, але цього молодого чоловіка, і він побачив, щось побачив, я не встиг прочитати. Ну давайте, хай, я, я готовий в шафі. Там хтось ішов. Я чітко почув. Заждіть, а наче тут двері цієї не було. Open your eyes не було? Е. Що це таке? Капець.
Якийсь будинок. Я можу туди піти? О, я можу. Ні, не можу, блін. Шкода. Там щось не червоне було. А, ні, то просто коли я а, рухаю камерою, то воно змінюється трохи. Е, так, якийсь майданчик і очі. Е, прочитати. Open your eyes. Відкрив очі. Відкрив. І що? Моїй дорогій Саманті, як твій чоловік? Хоча, гадаю, ти знаєш. Але я знаю, я бачив, що ти зробила. Я бачив, як ти вбила свого сина. У мене від тебе кров холоне в жилах. Викладаєш своє безчинство в мережу, влаштовуєш цирк зі смерті власної плоті та крові, що принижує твою гідність. У мене все це є. Записано, збережено, як і в поліції. Ти не уникнеш свого злочину та свого вироку. Насолоджуйся вічними стражданнями. Ти хвора збоченко. Ти не втечеш від кримінальної відповідальності та від в'язниці. Що? Е, заверши те, е, що ми почали. Ні, ну так, ми ж типу на початку побачили, що е, поліцейський опитував жінку. Recording start. Е, двадцяте січня дві тисячі сьомого році, один нуль чотири п'ять. Опитував саме жінку. І саме ці чотири трупи. Вона там вбила всіх там друга, чоловіка, сина. Капець. Повний. Так, і, і різко в нас змінюється графіка. Це стає таке більш-менш е, реалістичним. Так. Ми кудись приїхали. Якийсь будиночок за містом. Фу-фу-фу. Так, ну, доволі так е, страшно. І що я хочу ще сказати, коли ось ці були е, всі е, повідомлення там про Бога, про ще щось, це прям реально схоже на те, що е, вона потрапила, може, в якусь секту чи щось таке, чи е, сам Антихрист навіть е, отримав контроль над нею. Подзвонити у дзвінок. До речі, там шрифт трохи інший був. А де тут дзвінок взагалі? Е, що? Ну, типу, ось тут є замок.
А дзвінка немає. А як? Зламати двері. Ну що, вічливо, типу, два рази не якось не відреагували, можна і ламати вже. Блін, так це цей будинок. Кап... О, дивіться, тепер... А, ні, в мене немає повного доступу. А що з телевізором? Чого він трясеться? І стіл літає. Все літає. А, ну типу так, Флорис. Дихає, типу, Флорис Person. Close your eyes. Давайте без скрімерів. Типу, саме... Добре, тут без скрімерів, але щось... Що? Ну, це, як я розумію, перед нами стоїть Саманта, якісь камери. Ем... А, все, типу, я зараз помру. Цікаво, тут є декілька кінцівок чи лише одна? Бо там, типу, було написано «Закінчи те, що ми почали». А якщо би я не став це робити? Я міг би кудись втікти? двадцяте січня дві тисячі сьомого року, дев'ять п'ятдесят сім пі ем. Ти не зможеш втекти. Ніколи ще. Опа, поліція приїхала, все, зараз буде, бу-, будуть нас е, арештовувати. Go to sleep. Пістолет. Тобто навіть револьвер. Е... А давайте спробуємо піти здатися. Ну, типу, не будемо е... спати. Я хочу здатися. Чи ні, так не можна, так? Блін, ну таке. Я хочу хоч якось там щось зробити на більш-менш непогану кінцівку, але ми тут приходимо до якогось неповного трешу. Окей.
Ну і все, типу. Нікого не залишилось, напевно. Зараз вони всі зникнуть. Що зараз може бути? О, навіть так. Цікаво, ця гра зроблена за реальними якимось е- мотивами. Чотири вбивства, а ви навіть не змогли вбити себе. Ви переповнені речовими та цифровими доказами. Кров на моїх руках заплямує твою свідомість в першу чергу. Нам не розповіли, що було далі. Floor is breathing. Totally Funkle Game. Фу, блін, капець якийсь реально. Тобто одна кінцівка, там ніякої іншої не було. Так, це виходить, що все. Game made by Slam Dunk Young. Ось така в нас гра, блін. Реально сумно, реально стрьомно. Я не знаю, що ще сказати. Все. Дійсно, трохи схоже на каталог Мандели, ось саме з цим, цим ось типу таким божественним трохи мотивом. Але в каталозі Мандели були саме там якісь істоти, а тут, на жаль, люди. Ну що ж, на цьому все.
О, ну і гра, блін. Друзі, ось така в нас була гра. Дуже, дуже, дуже моторошно, щось на рівні bad parenting, тобто ось прям ось прям торкнуло. І це виходить, що ось ця вбивця вбила всіх, реально всіх, тобто і чоловіка, і сина, і того хлопця, який запрошував на новорічну вечірку, і того, хто все ж таки е, зміг якось знайти інформацію, тобто побачив, що вона вбила всіх цих людей. Це реально моторошно, ця кінцівка ще просто з цим допитом, фу, блін. Ніяких монстрів, нічого такого, головний монстр — це людина. Реально страшно. Ну що ж, на цьому дуже дякую за перегляд. З вами був Голдік. Підписуйтесь, ставте вподобайки та бувайте.